Наступний мінерал – говліт. Твердість три п'ять, щільність два і шість, ну, важить як всі. Е, блиск шовковистий. Ну і формула там довго показую. Він такий на бірюзу чимось схожий. Ну і у виробах точно так же. Говліт. Мінерал названий на честь його першовідкривача, відкривача, канадського геолога Генрі Гова. Звідси говліт. Говліт є боросилікатом кальцію. Цей мінерал відомий своїм пористим, зазвичай білим або кремовим кольором, із сірими або чорними прожилками, що імітують вигляд мармуру або бірюзи. <clears throat> Його часто фарбують у синій колір, щоб видати за бірюзу. Імітація виходить настільки точною, що інколи нечесні торговці продають їх як бірюзу. В ультрафіолетовому світлі е, крихи ледве помітні неозброєні оком кристалики говліту інколи світяться жовтуватими або білуватим світлом. Ну, це як перевірити, якщо вам прислали бірюзу, то як перевірити, що це бірюза або говліт. З говліта ріжуть намиста, кабошони і навіть невеликі фігурки. Їх відполірована поверхня блищить, як фарфор. Головні місцезнаходження в Новій Шотландії, в Канаді. Зустрічається говліт і в Каліфорнії. Інші назви: кауліт, силікоборокальцит і турквеніт. Знаки зодіака не виявлено. Енергія жіноча інь впливає на чари персі і істок. Ну, на нижні. Хоча світлий камінь, але впливає на нижні. Ну, це завдяки тому, що він пористий. А в більшості пористі це нижні чари.
Лікувальні властивості. Завдяки вмісту кальцію говліт асоціюється зі зміцненням кісток, зубів та волосся. Його використовують для полегшення проблем, пов'язаних з суглобами, остеопорозом та зубним болем. Говліт допомагає очищати організм від токсинів, підтримує роботу печінки та нирок. Намисто має заспокійливі властивості, допомагає розслабити м'язи, зняти спазми та зменшити фізичне напруження, спричинено стресом. Ну, просто в себе все всмоктує. Камінь сприяє покращенню травлення та засвоєння поживних речовин. Допомагає збалансувати емоційний стан, зменшити гнів та роздратування, що позитивно впливає на загальне самопочуття. Жінкам радять носити прикраси з говлітом під час вагітності. Тобто всі, вся негативна енергія буде поглинати саме говліт. Ну, щоб це не впливало на дитину. Магічні властивості. Говліт вважається каменем спокою та умиротворення. Він допомагає заспокоїти розбурханий розум, зменшити гнів, роздратування та стрес. Його використовують для досягнення внутрішньої гармонії та релаксації. Камінь сприяє розвитку терпіння та толерантності, допомагає краще розуміти інших та контролювати власні емоції. Ну, я би, скажімо так, більше би дав би цей камінь е, таким активним людям, да, які може, е, ну, не то, що нагрубити, але, ну, своїм, скажімо, швидким цим рухами, да, вони можуть викликати негативні емоції у, у людей. Да? І, а цей мінерал, він заспокоює людину.
Скажу ще так. Да, хто, ну, знову ж таки, я би дітям не давав. Якщо дитина бігає, то це класно. Бо, ладно, не буду. І, е, ну, бо хтось подумає, о, в мене гіперактивна дитина, треба її заспокоїти. От якщо ви йдете в гості, ну, в принципі, в цей час, да, можна надягнути, щоб в гостях вона там люстру не, не збила, да? А вдома ні. <coughs> Далі. Говліт підтримує у процесі самопізнання, допомагає розкрити внутрішні істини, подолати самообман та досягти глибшого розуміння себе. Його використовують для медитації та посилення духовного зв'язку. Говліт покращує пам'ять, сприяє засвоєнню нових знань та допомагає структурувати інформацію. Його часто кладуть під подушку або ліжко, щоб забезпечити спокійний сон, позбутися безсоння та нічних жахів. Ні, ну тут зрозуміло, да? Інші ті мінерали, вони у вас як в пузир, да? Цей вселенський такий закривають і відштовхують, то цей мінерал, він всмоктує. Вам, наприклад, хтось там із нави, хтось кричить, то ви почуєте один відсоток, а дев'яносто дев'ять відсотків поглине мінерал. Але цього буде достатньо, щоб заснути.